Всім привіт! Сьогодні мені потрібно було забрати вітаміни з аптеки, і я вирішила взяти Грету з собою.
Грета.
Тут ми вже їдемо в автобусі. Як потім вияснилося, ми сіли не в той автобус, але доїхали все ж таки туди, куди було потрібно.
Обойди дерево. Нет, обойди дерево.
Тут я дала Греті можливість трошки побігати і розслабитися, тому що вона була дуже нервова, дуже тягнула повідець.
Вот дерево, обойди. Да, крутая собака. Еще обойди дерево. Грета, дерево, обход. Да, круто. Еще обход дерева. Дерево, обход. Нет, нет, успокаиваемся. Чш. Обойди. Чуп. Принеси. Да, супер. Давай.
Потім я вирішила зробити фото біля ялинки, але Грета не дуже любить фотографуватися.
Грета. Грета.
А потім ми пішли до озера.
Всё? Что, холодно? Иди, водичка. Водичка, Грета, идешь? Иди вперед, можно. Поводок такой короткий. Стой, лапка назад, да. Грета, иди сюда. Лапка, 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 лапка. Да. Все, психуешь? Пошли.
І нарешті дійшли до аптеки. Потім зайшли в львівські круасани. Ми з Гретою там привернули дуже багато уваги. Нам робили багато компліментів. Я трішки не була готова до такої кількості уваги.